Доброго вечора, шановні друзі. Вітаю вас у себе на каналі. Довго не знімала свій сад. Я була в від'їзді цілий тиждень. І зараз поки що, от як, як я приїхала, як його і побачила. Хочу вам показати. Перевожу. Так, розцвіла екзельця. У нас пройшли великі дощі. І отак почала цвісти екзельця, бачите? Вона вся похилилася, тобто потребує ще невеличкої підв'язки. Така красуня екзельця. Так, капелька дуже сподобалася сьогодні. То той раз якась вона була така не дуже красива. А зараз, подивіться, зацвіла лаванда. Ось така красунечка. Цвіте лаванда. Від сильного дощу багато троянд похилилося. Так, тут ще вторить. Ось подивіться. Ньюфаулден. А, Вайченблау, вибачаюсь, Вайченблау. Вона вже майже оцвіла, а ще й дощ. Ось так вона, бачите? І внизу набрала свої бутончики гортензія. Ві. Так. На цю сторону, да? Це так, подивіться. Троянди потребують обрізування, тому що багато відцвіло, доцвітають. Ось можу показати, як це виглядає. Да? Від дощів вони навіть не осипалися, а ось так, бачите, потребують обрізання внизу. Так, багато. Так, ось така біла трояндочка. Так, п'ятнадцять відсотків показує батарея. О, да, вже відцвілися, потребують обрізки. Внизу красиво зацвіла, дуже красиво зацвіла гвоздика. Ось так. Гвоздичка дуже красива, але все мокре. Цвіте в горшку.
Теж, подивіться, всі трояндочки вже вони, моя розова, пінкі, вона вигоріла, так як вже оцвілась. Да? Теж потребує обрізки. Тобто всі троянди потребують обрізки. Зараз дуже мокро. І лілії готові вступити в свій з ромашками в свою фазу. Так, ось тут підперта, я дивлюся, троянда, теж дуже красива. Почала цвісти така вона, не знаю, як називається. Треба її підв'язати. Угу. Так, он подивіться, похилили головки мої троянди. Вони завжди ухиляють від такого великого дощу. Троянда це філорен. І подивіться, яка красива лілія. Лілії вступили в свій путь. Ось тут. А он там погляньте, яка красунечка. Теж лілія, да? Не буду, бо дуже мокро в саду. Ці троянди, ця серія групи троянд оцвілася, теж потребує обрізки. От. Тобто тут зав'язався виноград. Ось так. Бачите, скільки. Ну, тобто вже троянди перецвітають. Ось потім покажу, який сад. Сподіваюсь, що завтра не буде дощу. Ось такий він, коли я його не тиждень не трогала. Тут цвіте, погляньте, яка красунечка. Квіточка петунія. Да, ось вона. Красота. Цікаво, що фіолетовий перчик стає червоним. Жовтий теж починає оранжевіти. Ну, ось так. Погляньте, вже горшки отримали об'єм. Угу. Ось яка красива кропивка. Да. Повна бочка води набігла. І сюди пройдуся. Подивіться, які повні тіні, як красиво медуниця виглядає.
З ромашкою дівочою і коліусом. Ой. І <laughs> так, все, випало з голови. Хостою, з хостою, так. Ось так. І перевожу на мою гортензію, яка стала, ось набрала такі бутони, порозовіла. Але так як вона не була підв'язана, тут ще продовжує доцвітати моя жовта відцвілася, а доцвітати джайв ще продовжує. Ось гортензія серії «Вічне літо». Але її треба підв'язати, бо від води понахилялися ці бутончики. Ось погляньте, які красиві, да? Ось так трохи неохайно виглядає мій сад. Флокс починає зацвітати, самий звичайний. І трошки заглянемо в город, але не будемо йти, тому що дуже-дуже мокро. Вечір. Ось так вже виноград мій. Як і лілії видно, що там цвітуть. Ось, подивіться, лілії, які красиві почали цвісти. Ромашки. Ось така красота. Підросло все в огороді. Тобто, моя задача зараз, на задньому плані теж лілейник цвіте. Огород росте все. Поспіла смородина, малина. Все це посвіло. Подивіться, джайв, яка красунечка. В общем, залишилось тільки зняти, як я все це обріжу. Ось буде якийсь інший день. Сьогодні не в понеділок. Ой, давай трошечки. Але хотілося показати, як сад себе відчуває, коли тиждень тебе немає. Бо я полетіла минулу п'ятницю, яку поза минулу п'ятницю, тобто пройшло більше, ніж сім днів. Пройшло десять днів. Ну ось так, десять днів сад пережив. Ну, завдяки тому, що дощі, я просила, щоб поливали горшки, якщо буде сухо. Ну, погляньте від дощу, як, яка краса водоспадом, як відчуває себе як зельця. От такі водоспади, цілі водоспади у нас, квіток у неї. Тобто бажано її підв'язувати.
Ну, ще ось можу пройтися. Тут не, це ще частина молода, саду, молодого саду. Ось так виглядає мій сад. Погляньте, виноград бере своє і заростає. І, в принципі, розумієте, що зараз піони будуть в повній тіні. Пора збирати смородину, малину, трошки вишень в цьому році мало. І лінники. Все дуже непогано виглядає, як на кінець липня. Так, ну, тут ось давайте подивіться. Це, в принципі, непогано росте. Цвіте молочай таким біленьким кольором. І ось так. На цьому буду прощатися. Просто з вами вам хотіла показати. А як обріжу, зніму нове відео. До зустрічі, мої любі друзі. Чекаємо новин. Як буде виглядати сад після обрізки. Все буде Україна. І дякую З С У за ту можливість робити землю кращу. Дякую Богу за те, що я можу зробити таку красу. Мені в цьому допомагає Бог. Пока. До побачення, до зустрічі.